А ну зараз через антиполіцай. Та що ти навіть не чути? Ну лялечка валить, просто капець. Так, заїхав до нас такий флаєр на фулі добротному. Мотор Panasonic. Все дуже добротно. Дивіться, ззаді система XT. Мотор ззаді стоїть 250 ватний. Отут посвіти, де пишеть. Алюмінієва рама, 28 колеса, вилучка повітряна стоїть з локаутом. Тормоза XT Dioro. Монетки XT Dioro. Дуже в добротному стані. Тут все на комп'ютері включається. Мінімум проїжджає 50 км. Максимум під 100. Втулочки Dioro XT. Пістоновані вода усилені, бачите, є пістона, дивіться, які диски. Все на XT. Тормоза XT. Батарея, все добротно, не упакована. Абус закривати заднє колесо. Зарядний пристрій теж в оригіналі, 46,8 вольт. Лайн, Леон, чи як там. Резина Швальба. Передній перемикач теж XT, шатун Шимановський. Комусь буде така лялечка цікавити, заходьте на сайт rower.in.ua. Рубрика електровелосипеди. Подивіться, що тут ззаді за амортизатор. Через той лежачий поліцейський проїжджаєш, навіть не чуєш. Отак, сідло все дуже м'ягесеньке і класно. Або заходьте на Instagram, або TikTok Ігор Бжик. Так, зараз ще вам покажу, що все працює. Вон зарядочка, індикатор. Так, тут запихаємо на зарядку. Раз, підключили, бачите? Індикатор почав блимати, почав працювати. І тут навіть видно, бачите, включились індикатори. Якщо витягнути зарядку, вже немає нічого, бачите? Дивіться, раз, підключив. Опа, появилися індикатори. Все працює, все провірено. Так що жодних, жодних проблем.